Привіт, малята! Мене звати Розумний Зайчик. Сьогодні я хочу з вами поговорити про хліб. Є в нашому народі такий вислів: хліб усьому голова. Як ви розумієте цей вислів? Так, малята, хліб – найголовніша їжа на нашому столі, тому я зараз пропоную вам подивитися, як же він потрапляє до нашого столу.
Привіт! Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давай подивимося, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках то якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо їм вистачає сонечка і вологи, значить, урожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Після молотьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах. Тепер саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто. У що піднялася суміш, додають сіль, цукор, яйця. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в грубку. З печі хліб дістають ароматним і рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска до короваю. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків у народі вироблялося ставлення до нього як до священного предмета.
Крихти й уламки хліба ніколи не викидали, а віддавали птиці чи худобі. За гріх вважалося не доїсти шматок хліба. А якщо такий шматочок хліба падав на землю, годилося підняти його, очистити від пилу і доїсти. А зустрічати хлібом з сіллю дорогих гостей – цей звичай, що має глибоке коріння, дійшов і до нашого часу. У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до хліба.
Малята, ви прослухали, ви продивилися все ж таки, як виготовляють ось такі гарні хлібчики. Дітки, скажіть мені, будь ласка, ось коли ви бачите ось такий хліб, з чим він у вас асоціюється? Ось, наприклад, я коли дивлюся на цей гарний хлібчик, в мене це ніби сонечко. По-перше, він кругленький в нас цей хлібчик, але він, дітки, ще й такий жовтенький, такий яскравий, як наше сонечко. Так, дітки, а скажіть мені, ви також подивилися відео, так, коли ми бачимо хлібчик. Дітки, як ви вважаєте, як він до нас говорить? Можливо, він щось нам промовляє? Дітки, хлібчик хоче, щоб його шанували, щоб його лише їли, щоб його не викидали, щоб до нього відносилися шанобливо. Так? Угу. Дітки, а скажіть, а хтось із вас вдома бачив, як готується хлібчик? Я зараз вам пропоную подивитися, із чого і як саме готується ось такий гарний хлібчик.
Перш за все, привезене борошно потрапляє в хлібобулочний цех. Тут замішують тісто для, для хліба. Вся ця маса потрапляє в діжу. Потім з діжі маса перекидається у ємність, де тісто ріжеться на шматочки. Тепер шматочки тіста округляє спеціальний конвейер. Ось і прийшла черга для формування хліба. Після цього Хлібчику дають час підійти. А потім в піч. Готовий хліб автоматично скидається на конвеєр, де працівники викладають у спеціальні контейнери, які загружаються у машини, які перевозять хліб. Хліб їде до магазинів.
А тепер, малята, я вам пропоную також зробити хлібчика, але зробити його із кольорового паперу. Нам для цього знадобиться клійоночка, ножиці, олівчик, серветочка, два аркуші паперу жовтого та зеленого та клей. Будемо розпочинати. Подивіться, малята, ось такий гарний хлібчик в нас із вами вийшов. Дякую вам за сьогоднішнє наше цікаве заняття. Я сподіваюся, вам сподобалась моя розповідь, і я буду приходити ще до вас у гості. І пам'ятайте, хліб усьому голова.